Гол сезону від українського захисника, який подарував його клубу шанс на єврокубки. Борнмут все ж таки закриває трансфер Ільї Забарного. Артем Довбик та Рома отримують нового тренера прорива, який вразив всіх у цьому сезоні. Георгій Бущан пропустив в Саудівській Аравії найшвидший гол в своїй кар'єрі. А також несподівана заява агента Андрія Луніна щодо трансферу свого клієнта в один з двох відомих клубів. Та сенсаційні зміни від Сергія Реброва в національній збірній України з футболу. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. На жаль, новина про те, що Рому може очолити Клоп, виявилася вкидом. Про це сказав особисто агент німця. Щоправда, він не став заперечувати того факту, що його клієнт виявив бажання знову повернутися у футбол. А отже, якщо й не в Рим, то кудись легендарний спеціаліст все ж таки перебратися може. А ось що правда. Так, це контакти італійців з Нуну Санту. В офісі вражені тим, як під його керівництвом прогресував Ноттінгем Форест. 19 травня римський клуб зв'язався з португальським тренером та запропонував йому контракт на 2 роки із зобов'язанням сформувати чемпіонську команду в короткостроковій перспективі. Наразі Рома розглядає саме Санту як головного кандидата на посаду тренера. Його Ноттінгем іде на 7-му місці в АПЛ. Черговий не найкращий матч в Аравії випав на долю Георгія Бущана. Українець встиг пропустити найшвидший гол у своїй кар'єрі завдяки майстерності суперника вже на 27-й секунді матчу. Та ще й потім пропустив іще двічі, а його Аль-Шабаб поступився з рахунком 3-2. І цікавий факт: з моменту свого трансферу до саудитів Бущан провів 11 матчів, але в жодному з них не зміг зберегти свої ворота сухими, хоча при цьому грає фактично без помилок і на досить високому рівні. Дебютний гол у Словаччині на рахунку українського захисника Тараса Качараби. Оборонець допоміг Даку здобути мінімальну перемогу в матчі плей-офф за потрапляння до Ліги конференції.
Головний тренер Жирони прокоментував дебютну гру в Ла Лізі Владислава Крапивцова. Влад – це гравець, якому я дуже довіряю. Це молодий футболіст, у якого є характер, і він мені дуже сподобався. У нього є особистість, футбольне бачення і неймовірні фізичні якості. Команді потрібно було побачити його особистість у важливому матчі. Тому він зіграв, і я дуже задоволений його виступом, оскільки він провів чудовий матч. Наводить слова Мічела Естадіо Депортіво. Тренерський штаб збірної України визначив список гравців, які отримують шанс зіграти у товариському турнірі в Канаді, який відбудеться у червні. Цікаво, що до заявки збірної України не потрапили Миколенко, Ярмолюк, Бражко, Ярмоленко, Довбик та Ванат. Причини тут у кожного свої, але не критичні. Більш цікаво подивитися на новачків, серед яких одразу 4 прізвища, котрі ще не грали у формі збірної. Це Бондаренко, Дубінчак, Мартинюк та Михайленко. Можна до нових імен віднести і Чеберка. А ось що дивує та кидається в очі ще. Так це лише один номінальний форвард – Роман Яремчук. І жодного форварда навіть у резервному списку. А оскільки нам грати проти Канади та Нової Зеландії, то, скоріш за все, ми побачимо якесь нове цікаве рішення на цій позиції. Адже сумніваюся, що Яремчук відіграє обидва матчі без замін. Микола Матвієнко спробує стрибнути в останній вагон. Капітан «Шахтаря» звернувся до керівництва клубу не виставляти захмарний цінник, якщо за його послугами звернуться відомі іноземні клуби. Зараз захиснику 29 років. І якщо цього літа він не залишить Україну, то шансів на щось амбітне вже може й не бути. Відомо, що протягом сезону його гру переглядали скаути Порту, Спортінга, Бенфіки, Брайтона та Брентфорда. Хто з них продовжує проявляти інтерес до футболіста, поки невідомо. Жорже Мендеш, який є агентом Андрія Луніна, повідомив керівництво Реала, що він отримав дві пропозиції по голкіперу. Вони досить прогнозовано були від Астон Вілли та Галатасарая, інформує Defensa Central. Зазначається, що обидва клуби пропонують українцеві значно вигідніші фінансові умови за ті, які він має у Реалі. У вершкових не буде проблеми з тим, щоб знайти резервіста Куртуа. Але вся проблема в тому, що невідомо тепер, чого бажає Алонсо, котрий повинен провести хоча б декілька тренувань, щоб зрозуміти, на кого з футболістів він може розраховувати в наступному сезоні.
Все більше віддалено виглядає можливість змінити клуб цього літа перед Ільєю Забарним. Після того, як Борнмут оголосив про трансфер Хьойсена в Реал, інсайдери повідомили про угоду між Вишнями та Ліверпулем по Керкезу. А це майже унеможливлює продаж українця. Одразу всю лінію захисту Іраола не відпустить точно. Щодо Мілоша, то сам футболіст узгодив контракт, а тепер лише клубам залишилось домовитися між собою. Борнмут же вчора програв Манчестер Сіті і втратив шанси зачепитися бодай за Лігу конференції. Тому, зважаючи на це, заробити на трансферах кілька сотень мільйонів буде дійсно успіхом. На літньому трансферному ринку з'явилося одразу декілька цікавих виконавців. Так, наприклад, Сане не зміг погодити новий контракт з Баварією. Німець тепер зможе повернутися в АПЛ, де йому з легкістю задовольнять побажання по зарплаті. Вінгеру 29 років. У цьому сезоні у нього 19 результативних дій у 45 матчах. Оголосив про прощання з Атлетіко і Кореа, який провів у Мадриді останні 10 років. Але за увесь час він так і не зміг там стати ключовим виконавцем, періодично граючи вдало, а періодично сидячи на лаві. Аргентинцю 30 років. Під минулим відео правильною відповіддю був Карлос Тевес. Культовий аргентинець встиг пограти в Бразилії, Вестгемі, Манчестер Юнайтед, Серії А та Китаї. Ну а цього разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.